Як не втратити на крипторинку? У попередньому відео я розповіла про головні причини, з яких втрачають гроші новачки. А як щодо більш досвідчених трейдерів? І тут найбільша причина – то жадібність. У гонитві за більшими грошима трейдери обирають торгівлю із кредитним плечем, а то значно більші ризики, аніж звичайна торгівля. Не встигли ви відкрити угоду, а наступна свічка вже ліквідує її. А що найстрашніше? Найстрашніше – це коли ви обираєте покинути роботу і з головою пірнути у криптовалюту, не маючи міцної фінансової подушки. Зрозумійте, ніхто не може гарантувати вам прибуток кожного місяця або хоча б прибуток, який покриває ваші збитки. Тож для того, щоб займатися тільки криптовалютою, ваша фінансова подушка має бути на 6-12 місяців. Майте це на увазі.